Більше сімдесяти патронів різного калібру, гранату із запалом та магазин до автомата Калашникова вилучили оперативники Слов'янського відділення поліції у двадцятивосьмирічного місцевого жителя. Про те, що громадянин незаконно зберігає боєприпаси, співробітники поліції дізналися, отримавши оперативну інформацію. Правоохоронці негайно перевірили дане повідомлення та встановили місце знаходження підозрюваного.
Чоловік знаходився біля ринку в районі залізничного вокзалу. При особистому огляді речей правопорушника правоохоронці в його рюкзаку виявили та вилучили гранату Р Г Д п'ять з запалом, сорок один патрон калібру сім шістдесят два, тридцять патронів калібру п'ять сорок п'ять міліметрів та магазин до автомату Калашникова.
Правопорушник пояснив, що рюкзак із боєприпасами він знайшов ще у минулому році під час усім відомих подій. Чи відповідає це дійсності та з якою метою фігурант увесь цей час зберігав небезпечну та заборонену знахідку, належить встановити слідству.
Вилучено направлено на дослідження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін від трьох до семи років.
Крім того, кількома днями пізніше у жителя села Карпівка Слов'янського району правоохоронці вилучили бойову гранату Р Г Д тридцять три часів Великої Вітчизняної війни. Співробітники Райгородської дільниці Слов'янського відділення поліції отримали оперативну інформацію про те, що у місцевого жителя, який перебуває в садівничому товаристві поблизу села Карпівка, при собі є граната. При особистому огляді у п'ятдесятишестирічного чоловіка правоохоронці виявили та вилучили небезпечний предмет. Як пояснив чоловік, боєприпас він викопав влітку минулого року в лісосмузі. За висновками вибухотехніків, які прибули на місце події, снаряд є боєздатним, незважаючи на те, що знаходився в землі більше сімдесяти років. Фахівці транспортували гранату за межі села і знищили її шляхом підриву. Що ж до фігуранта, він вважав, що граната стара і ніякої небезпеки не несе, тому й зберігав її за місцем свого проживання в якості трофея, навіть не підозрюючи, що піддавав смертельній небезпеці своїх рідних і близьких. На питання, чому він взяв гранату з собою на дачу, пенсіонер так і не зміг відповісти. Вищезазначений факт отримав попередню правову кваліфікацію за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. На даний час триває перевірка, по завершенню якої буде прийнято відповідне правове рішення. Правоохоронці ж вкотре нагадують громадянам, що добровільна здача зброї та боєприпасів, які незаконно зберігаються, звільняє від кримінальної відповідальності.